Друзі, привіт! Якщо ви хочете виростити ось таку велику соковиту цибулю із насіння за один сезон, то вже прийшов час посіяти насіння, а це потрібно зробити наприкінці лютого та максимум до 5 березня, щоб розсада встигла вирости, тому що розсаді потрібно як мінімум 2 місяці до того моменту, коли її можна буде висаджувати у відкритий ґрунт. А нам потрібен буде контейнер, головне, щоб він був глибиною як мінімум 5 см. Засипаємо приблизно 4 см ґрунту, потім нам потрібно буде взяти ось такі паперові рушники, укладаємо їх на ґрунт і зволожуємо. Я думаю, у вас вже з'явилося питання, навіщо рушники потрібні для висаджування насіння? А я вам зараз поясню. Подивіться, це насіння цибулі. Як ви можете бачити, воно чорне. І якщо б я сіяв у чорний ґрунт, то не було б видно, куди я вже поклав насінину, а де її ще нема. А також насінини дуже маленькі, і вони легко провалюються у пухкий ґрунт. А так вони будуть лежати на паперовому рушнику. Рушник ще в нас виступає як вологоємкий додатковий шар, тут завжди буде волого. Ми беремо, викладаємо на ґрунт. Відстань між насінням повинна бути приблизно пів сантиметра, а якщо насіння старе, то можна і частіше його посіяти, тому що схожість старого насіння слабка. Відстань між рядками ми робимо приблизно 3 см. І як я казав в одному зі своїх минулих відео, що найкраща цибуля для вирощування за один сезон – це ексібішн. Тепер насіння потрібно присипати. Потрібно засипати шаром приблизно 1 см, не більше. І тепер знову добре поливаємо. І ставимо цей контейнер у тепле темне місце, температура повинна бути приблизно 25 градусів. Тоді цибуля вже проросте на третій день. Якщо температура буде менше, то десь на п'ятий день. Але температура повинна бути не нижча за 18 градусів. Потім, коли з'являться сходи, потрібно буде поставити під лампи, або ж розсаду цибулі можна вирощувати на підвіконні, вона не боїться холодного воздуху, котрий йде з вікна. І потім, коли розсада виросте сантиметрів 15-20, її потрібно буде підрізати. А про це я вже розповім у наступному відео. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових та корисних відео. Я вам бажаю вдалого дня і до зустрічі в нових відео. Бувайте!